Друзі, усім привіт! Бо... <laughs> Доброго ранку. Ну, хай буде й доброго ранку. Раз він для нас настав, значить, він уже добрий. Так що, а я за- е, рятую молоко, бо світла немає, холодильники всі течуть. Рятую молоко, варю сир, буду варити твердий сир. А що робити? Не знаю, куди з ним діватися. От, ціла каструля ось молока, зараз жара, молоко упало, але ласуня все одно ж доїться. Кожен день мало-мальське, а все одно ж дає молока. Так що це ж е, понеділок і сьогодні ранок, оце ж рятую молочко. На дворі спека страшна, мух повно. В кухні не успіваю, з ними ось борюся, борюся, вибиваю, куди вони залазять, не знаю. Батарея воно лежить у мене бутилів. Чекаю на світло, вроді написано, графік поміняли, обіцяли в десять включити, але вже пів одинадцятої, тільки що зайшла в інтернет, написано, що вже до одинадцяти в нас не буде світла. Ввімкнуть в пол одинадцятого. І треба буде поставити машинку, постирати, бо це ж кожен день м- міняю, бо все мокре, все потім е- тхне, бо, знаєте, як коло скотини. Це я муху, мухи б'ю, ходю ось хлястиком. От, і от цвіточків моїх осталось ось, ось трошки гладіолусів, і розочки ще стоять. Так що от свято оце вся краса, що нагадує мені про свято. От, сьогодні пішла, накопала картоплі та вибрала ось всю дрібну. Зараз зварю на обід нам буде і на вечерю. Зроблю з часничком, зроблю з домашнім масличком. І будемо, це ж не дивіться, бо в мене кругом стоять грязні банки з-під молока. Треба все мити, але води поки що немає, бо немає світла. У нас як немає світла, значить нема в хаті ні води. Так що такі, друзі, справи. Чоловік пішов, хоче перепнути корову у тіньок, бо ми з утра її ставимо на траву, щоб хоч трохи напаслася. А зараз пішов, бо страшне. Більше сорока градусів на, на сонці. Страшна спека, я ходю, оце ходила курчаткам воду міняла. А, цей, бо вода нагрівається, вода портиться. В общем, виживаємо як можемо. А що ми зробимо? Нічого не зробимо. Так що, друзі, отакі справи. Відкриваю оце двері, а мух там налітає страхолюття. Оце ж шторка висить, куди вони сюди, видно, на плечах заїжджають у кухню. Бо на вікні теж ж там у нас рішоточка стоїть. От, антимоскітна сітка. І тут ось висить штора, а там в коридорі вже вчора видивилася в інтернеті мухоловку. Ну, вона не мухоловка, кажуть, що мухи дуже не люблять ванільний запах. От, розрізала бутилку, там на дно налила водички, налила туди ваніль, ванільки. Отаку я купляла, не знаю. Хороша, пахне ванількою. Ось.
Налила туди ванільки. М, Не знаю, чи будуть тікати ті мухи, чи ні. Сьогодні в нас на обід будуть котлетки і картошечка з часником, молода, і з маслом домашнім, я вам вже казала. Так що смажу ось котлетки. Сьогодні вони в мене кругленькі. Я хочу оце їх посмажити на сковородці, а тоді тут же і потушити під кришечкою. Ой, плита в мене, звісно, сьогодні замазана, але це ж немає світу. Не успіваю все, вибачте. Сир я ось зробила, чотири головочки в мене вийшло. Постирала машинка. Слава Богу, успіла. Ну, щось світло нам ще й досі не вимкнули. Таке, що сьогодні, сьогодні геть не по графіку все робиться. Сидела, друзья, во дворе и убежала оттуда. Сидела, ела качанчики, сварила кукурузку. Так мухи меня заели, одолели. Прямо під навесом, там під виноградом. Страшне, закусала. Та я втекла сюди, на свій пенечок. Ось. Уже хоть стало попрохладнее вечер, слава тебе, Господи. Фу, хочеться дишати. Але світло нам вимкнули у вісім годин вечора. Корову оце ж ми приганяємо раніше, подуємо, апарат, щоб помити. І до восьми управиться. Сьогодні в нас світа не буде аж три часа, аж три години, до двадцяти трьох годин. От. Так що це погуляю тут, поки комари не заїдять ще тут. Та й піду у хату. Покупатися ми не вспіли, там водичка є, ноги обмить. Так що якось, друзі, так. Може, з ковшика якось пополіваю на себе та обмиюся. Бо не хочеться чекати аж до одинадцяти часов, а включаться в началі дванадцятої ночі. Колотиться не хочеться вставати тоді. Може, я вже і задрімаю, а може і ні, не знаю. Так що таке, друзі, їсти нічого не хочеться. Чоловік прийшов, каже, що його пожувати. Достав абрикос, там у нас в холодильнику відьорку стоять. Кажу, бери воно качани. Та взяв качанчика <laughs> і весь перекус. І я з'їла качанчики невеличкі. Це ж солодка кукурузка, в неї качанчики невеличкі. Та й з'їла два качанчика і оце повечеряла, так сказати. А от а тепер же ж курчата ще, мабуть, не позаходили, кури воно ще бігають теж, треба було їх випустити. Вони, мабуть, чекали, що я їх випущу зараз. А ну підождіть. Вибіжите, щось поклюкаєте. Вже нема чого клюкати, ось все вигорає. Геть нема ні трави, нічого. А тут курка, і дві курки і петушок осталися, ті вже посідали. От, ось все, бачите, все вигорає. Ось все вигорає.
Трави немає. Второго укоса, мабуть, не буде на сіно. Будемо корову припинати, бо нема де ось. Оце таке все в нас, бачите, все сухе, сухуще. А там в кінці ото зеленіє, та то бур'яни. Амброзія там. От, і лобода, все, оце вся трава. Помідори бідні печуться. Завтра вже що ще підзбираю. Листочки скручуються на помідорах. Страшне. Сьогодні зірвала диньку, пішла, вона, бідна, не спійне, а спіклася з одного боку. Кажу чоловікові, зірвала, ось завтра попробуємо. Чи хороша вона, чи ні. То корова з'їсть, як погано. Баклажани воно теж біліють, печуться, не помагає ні полив, нічого. Оті там дальні, оті воно, отам, то ті лучіше, там вони між помідорами, їх видно трошки закриває затінок. А ці ось геть спікаються. Ну, що буде? Трошки поїмо, посмакуємо, та й на тому й буде. Ой, да, цей год важкий во всіх відносинах. Ну нічого, бідні наші хлопці отам на позиціях. Боже, яка їм біднім там спека. Це тільки подумать. Так, ось вийшли мої дві красоточки і петушок з ними охраняє, охранник їхній. А ті вже поза воно клюють там зернятко, лободи, лободу клюють. Ну, хай що хочуть, ще щось понаходять. Курчаткам уже нема де й трави вирвати, то я їм хоч ножницями рвила, різала шпуришек. Немає, воно все сохне, все висихає оце. Кабак їм тру, зерно даю, обмішую їм творог, обмішую з кукурудзяною крупичкою, картоплю варю. Ну, це така їда. Картоплі ще у бабусі повно там в погребі. Свою я вже всю переварила стару. Уже сьогодні ранком пішла, отож викопала молодої картоплі. Та й бабуся оставила трохи. А то принесла собі додому, та мілку вибрала. Я вже казала, опять, наверное, повторяюся, я вже не пам'ятаю. Зранку починаю знімати, то я не пам'ятаю, що я казала вам там вранці. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Фу, хоч дихати можна. Жарко, ось ще вроді оце два дня таких сильно-сильно спекотних. А тоді, <laughs> як каже моя дочка, мама, ми вже раді будемо і двадцяти дев'яти градусам. Це для нас вже знизиться температура. Бо зараз у тіньку сьогодні було тридцять дев'ять градусів, друзі. У тіньку.
А на сонці взагалі не можна знаходитися. Геть, ото я ж кажу, нас спасає, ото, що у нас на, виноград на арці, ото у нас хоч тіньок у дворі. Або до баби піду туди в двір, там здуріть можна. У неї так двері накаляються у хату, там як заходить. Це капець. Дочка, як приїжджала, поставила свої шльопанці, розулася на дворі перед дверима, то вона тоді як взула, як закричить, я думаю, що таке? А вона каже: ма, так нагрілися, ці я ноги попекла. Кажу, ну ти придумала розуться, коли ти під дверима. Я кажу, завжди заходжу у віранді, там розуваюся. Ну, в общем, ото якось, друзі, так. Друзі, буду і звідси тікати, бо мухи гризуть мене. От. Піду помию ноги у хату, обмию, там в відрі є в мене така вода комнатної температури, кімнатної. Та й буду в хаті, ляжу лучше буду, а то на пеньку тут <laughs> неудобно сидіти. Та й буду лучше відпочивати. Боже, на дворі жара. Зараз гляну, скільки градусів. Ну, прямо такий воздух аж гарячий, теплий. Ой, це вже ж так напекло землю. Ай, комар не кусає. <laughs> Іду. Ножички болять. За день налазилася. Курей не буду закривати. Бо вони і там і задохнуться. Така спека. От. Ой, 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 чуть не впала. Зачепилася. Курчата ще не посідали, ну теж їх жалко закривати. Вони, бідні, там і задихнуться. От. Іду у двір. Зараз буде темно. Бо тут під навісом у нас темно. Піду. Так, отсвічує. Зараз сяду сюди. Ще хай тут мене мухи погризуть трошки. Так, ну а з вами буду до свиданькаться. Всім мирного вечора, мирної ночі. На добраніч. Буду тікати, бо мухи гризуть, загризають. От. Пока-пока. До завтра. Надіюсь, воно для нас настане.